Як змінився мій догляд за шкірою обличчя в 33 роки? Вже вашою базою перед мейком повинно бути класне якісне зволоження, так і мейк буде. І шкіра не буде стягнутою, сухою, не будуть підкреслені всі шелушіння, які є на обличчі. Якщо ви хочете знати мій повний догляд за обличчям, можете написати, я розповім вам в наступних відео. Улюблені активи в догляді — це міорелаксанти. Це ті продукти, які зменшують мімічну активність. Так, вони повністю її не приберуть, але те, що вона стає меншою, я вже перевірила на собі. Як я таке зрозуміла, що вони працюють? У мене почали з'являтися ось тут заломи, і брівки почали більше якби сходитись до центру, і мені стало страшно в цей момент. Тоді мені подарували сироватку DermaQuest з пептидами, а ще в мене є ось такий тонік від Holy Land. Про них розповім в наступних відео, тому що це чудо-продукти. Так, запам'ятайте цей лоб до. Беру останні каплі цього чудо-тоніка, це просто точно. Дивіться, зараз буде магія. І погляньте тепер, пройшло кілька хвилин, гляньте, як виглядає мій лоб. І я зазвичай чекаю ще якийсь час, і тоді вже переходжу до подальших етапів.